Не лише один уряд винен у тому, що сьогодні відбувається в Україні. Є три складові, які несуть за це відповідальність. Перше – це уряд, друге – це парламентська більшість, коаліція, і третє – це Національний банк, який через курс гривні може ввалити будь-яку економічну політику. Якби я був прем'єр-міністром, а в мене опонентом сидів би голова Національного банку, то він би мені поставив би хрест на всіх моїх найрайдужніших економічних планах. Тому що коли Гонтарєва обвалила курс гривні до двадцяти п'яти гривень за долар, то ніякий уряд із цієї ситуації не справиться. Відповідальність за Національний банк несе президент України, який рекомендує голову Національного банку. Саме тому ми кілька місяців вимагали і продовжуємо вимагати відставки голови Національного банку Гонтарєвої. Адже та політика, яку проводить Національний банк, вона так само шкідлива, як і та політика, яку проводить уряд і парламентська більшість. Тому давайте говорити відверто, міняти треба не лише уряд, треба переформатовувати коаліцію, треба міняти керівництво Національного банку, і вони мають діяти злагоджено. А коли вони за персонажами басні Крилова, Лебідь, Рак і Щука кожен у свій бік, тоді ніякої користі не буде. Що то, щодо платіжок, я думаю, це очевидна проблема для всієї країни. Коли прем'єр-міністр стверджує, що вони вирішили проблему комунальних платежів, що всі люди отримують субсидії, це неправда. Я вчора з парламентської трибуни демонстрував ці платіжки за сплату комунальних послуг. Квартира у Святошино, однокімнатна квартира, тридцять квадратних метрів, півтори тисячі вартість опалення. Квартира у Вишневому, двокімнатна, шістдесят квадратних метрів, дві з половиною тисячі гривень вартість комунальних платежів. Люди, які не отримують субсидії, вони мають платити такі величезні послуги. Це при тому, що, як я вже сказав, до п'яти тисяч гривень знизено вартість для промислових підприємств за тисячу кубів газу. Чому українські громадяни мають платити на дві тисячі триста гривень більше, аніж промислові підприємства, більшість яких належить олігархам? Ми, безумовно, підтримуємо промисловість. І дуже важливо, чим дешевший газ для промисловості, тим нижча собівартість продукції, яку вони виготовляють. Але знизьте так само вартість газу для громадян. Я зареєстрував, точніше намагався зареєструвати, ми підготували відповідний проект постанови із колегами-лідерами фракцій «Батьківщини» і «Самопомочі» доручення уряду про перерахунок ціни на газ. Я два дні не можу її зареєструвати в Верховній Раді, тому що апарат Верховної Ради блокує реєстрацію цієї постанови. Крім того, ми кілька місяців за...
Це хтось дав вказівку таку чи просто непрофесійно?
Ні, безумовно, це вказівка, це спеціальна вказівка, бо якби вчора зареєстрували цю постанову, а сьогодні парламент проголосував доручення уряду переглянути ціну на газ, а ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і парламент сформував уряд і має право давати уряду доручення, а не прем'єр дає доручення парламенту. Це, знаєте, вони, ми їх породили, а вони нам доручення дають і лекції нам читають.